От ми не знаємо, з чим поїхала наша делегація в Гаагу і хто її презентує, цю нашу делегацію.
Угу.
Ми почули лише заступника міністра закордонних справ.
Так.
Але мені сьогодні сказали, що з іншого боку, від Росії, начальник юридичного департамента.
Тобто нижче по посаді.
Він по посаді нижче, але з точки зору фахової він якраз вищий.
Фаховості? Угу.
Чому? Ну, по-перше, сьогодні модно говорити про слово «будка». Я хотів би знати, в яку будку приїхала наша делегація.
Чи я правильно вас зрозуміла, що ви вважаєте, що не зовсім компетентно, не зовсім фахово був поданий цей позов, і у висліді ми навряд чи будемо мати, навіть якщо Міжнародний суд визнає нашу правоту, ми навряд чи будемо мати перемогу. Чи ми можемо назвати це перемогою чи ні, якщо визнають все-таки наші позовні вимоги, на вашу думку?
Да, Христі, пам'ятаєте, з чого я почав відповідь? О том, що нам важко визначитись, бо не маємо інформації.
Бо ми не маємо предмету. Так.
Наше суспільство чомусь весь час наша влада утримує в темноті. Ми не знаємо, який позов, ми не знаємо, хто поїхав, ми не знаємо, яка доказова база. Нібито Луценко знає, нібито міністр знає. А чому населення не знає? А чому ми не знаємо? Ми що, тут раби? Значить, чи дійсно це злочин нашої влади, і вона грає во щось?
Так, чи це чергова гра?
Чи дійсно чергова, чи дійсно це недолугість, чи дійсно просто там є нормальні явища, а ми про них просто не знаємо. Все може бути. Тим паче, я не знаю, чому отак себе поводить наша влада, тому що фактично перший крок оголосити Росію агресором вже зробили за нас.
Все ж таки на території України, а саме на території окупованих областей, вже більше місяця триває блокада постачання вугілля та інших товарів з окупованих територій Донбасу. І влада постійно попереджає українців про ті чи інші наслідки блокади. Енергетичний колапс, віялові відключення електроенергії, силовий розгін блокадників, втрати для економіки країни та інші аргументи, які влада постійно наводить для, власне, не тільки для народу, а й в українському інформаційному просторі. Як ви думаєте, коли і, головне, чим має шанс закінчитися блокада окупованих територій Донбасу?
Ну, в принципі, блокади як такої не повинна була бути, якщо би наша влада належним чином виконувала свої конституційні обов'язки. У нас нема лінії розмежування, у нас є лінія фронту.
Це лінія фронту, це не лінія розмежування. І через лінію фронту не здійснюється ніяка торгівля.
Не повинна здійснюватися.
Не повинна здійснюватися. Я, наприклад, обґрунтовуючи законність блокування, блокадникам в тому числі, і посилався на 39 статтю Кримінального кодексу, яка говорить про крайню необхідність. І тому народ змушений був взяти на себе функції, ті, які повинні були зробити органи влади. Він чітко сказав, не може бути торговлі на крові. Не может перетинати лінію фронту товари, не може бути торгівлі. У нас повинна бути повністю відрізана ця територія, якщо вона окупована. Чому наші також досі не визнали ці території окупованими, не визнали, що Росія агресор і прочее, тому що запускається тоді, да, одна із статей статуту ООН, де агресор, окупаційні війська відповідають за все, в тому числі за гуманітарну складову на окупованій території.
Пане Вікторе, от війна триває вже протягом 3 років, та? І станом на сьогоднішній день все-таки українська влада не спромоглася вирішити це проблемне питання. На вашу думку, це свідчить про некомпетентність української влади? Чи все ж таки, як говорять деякі експерти, що завдяки цій блокаді вскрилися різні тіньові схеми?
Я більше схильний до другого. Значить, некомпетентність – це одна, а я неодноразово говорив, що наша влада колаборуюча. Вона фактично зрадницька, вона колаборантська по відношенню до той політики, яку проводить Москва стосовно України.